Привіт! З вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді цифрове фортепіано від Casio AP-270. Casio AP-270 має широку гамму кольорів, з якими ви можете ознайомитися в нас на сайті. А тепер переходимо стосовно зовнішнього вигляду. Підставка під ноти, яка знімається. Кришка, яка буде плавно заїжджати всередину, а також металічний педальний вузол. Casio AP-270 має трьохсенсорну молоточкову механіку Hammer Action 2 на 88 клавіш. Стосовно самих клавіш, чорні клавіші – це є імітація структури чорного дерева, білі клавіші – імітація слонової кістки. Блок управління має клавішу включення-виключення, регулятор гучності, клавіша функція, включення метроному, включення режиму реверберації, включення запису, зупинка або відтворення запису та два основних тембри Grand Piano 1, Grand Piano 2. А також над клавіатурою зображені додаткові функції, і ми можемо вибрати такі, як зміна тембру чи режим піано тощо. А ось як користуватися додатковими функціями. Для прикладу, затискаємо клавішу «Функція» та включаємо, наприклад, інший тембр. AP-270 має вихід на дві пари наушників, роз'єм Jack 6.3. Вмикається ось тут. А також Casio AP-270 має можливість під'єднання до комп'ютера через USB-порт. Знаходиться він ось тут. AP-270 має поліфонію 192 ноти, а також два динаміка по 8 Вт. Переходимо до звучання. А тепер переваги Casio AP-270. Перевага номер 1. Два тембри концертного рояля. Перевага номер 2. Це є запис та підключення до комп'ютера. Третьою перевагою буде велика гама кольорів, яка підійде до вашого інтер'єру. Перевага номер 4. Клавіатура, яка дасть відчуття живого піано.
І п'ятою перевагою буде брендова річ по доступній ціні. Придбати цифрове фортепіано Casio 270 ви зможете за посиланням, яке буде в описі під відео. З вами був Павло. Став вподобайки, очікуй на гумор від TOS.IN.UA. Підписуйся на наш канал.